Вітаю вас, вільні українці! Нове суперпризначення від Зеленського. Зеленський призначив заступником секретаря Ер Ен Бе О Алаяна Давида Марковича, ну знаєте, такого чистокровного українця. І скажіть після цього, що в Україні немає геноциду українського народу. Як воювати, захищати, так вилавлюють всіх українців по селах, по містах. А як на керівні посади, головне ж не керувати, а грабувати, з'являються зовсім якісь неукраїнці. Але і це ще не все. Вся родина цього українця Алаяна знаходиться в реєстрі «Миротворець» за спільний бізнес з Росією. Так що українці такі от призначенці від Зеленського. Ну а далі послухаємо ще одного, не то сепаратиста, не то українця.
Наша психиатрическая клиника является лучшей в городе. А это, так сказать, образцово-показательная палата.
Зараз Трамп хоче усунути з посади Зеленського, він вимагає виборів і каже, що вісімдесят два відсотки українців хочуть, щоб вибори відбулися. Це, звісно ж, брехня, але навіть якщо вісім відсотків українців хочуть, щоб відбулися вибори прямо зараз, до закінчення інтенсивних бойових дій, то це все одно забагато. Всі ці люди є ватою. Якщо Трамп і Путін хочуть виборів в Україні, значить, ці вибори нам не потрібні. В Україні чесні нормальні вибори можна провести тільки після масових арештів, масових усунень, після чисток московської і американської агентури.
Особливо я тільки за вибори, особливо після цих призначень Зеленського. Але я при цьому проти Путіна, я не підтримую політику, яку проводить Трамп, тому що Трамп зрадив Україну, довів одне, що документи, на яких ставлять підпис президенти Сполучених Штатів Америки, не варті бумаги, на якої вони розписуються. Будапештський меморандум, де Україні С Ш А надавала гарантії і територіальну цілісність, а в результаті Трамп зараз ходить і хвастається, що він Україні не надає допомоги. Ну, просто зрадник. А зараз щодо Корчинського. У Корчинського теж минуле зв'язано з сепаратизмом, так що перед тим, як Корчинський буде розказувати, що когось посадить, я пропоную, хай Ес Бе У розбереться з минулим Корчинського.
Тема сегодняшней пресс-конференции, как и было объявлено ранее, роль Запада в украинской оранжевой революции, евразийская стратегия на Украине и противодействие оранжевой чуме в России. Возможно. То есть я думаю, что здесь будут затронуты и вопросы, в том числе распространения так называемой оранжевой чумы и в других республиках С Н Г. И хочу я представить сегодняшних наших участников. Это Корчинский Дмитрий Александрович, председатель Украинской партии «Братство». Он у нас гость и как главный участник сегодня выступит. Для начала его предоставим слово. Дальше, далее председатель, заместитель председателя партии Арестович Алексей Николаевич. Здесь вот ошибка в табличке. Алексей Николаевич. И лидер международного евразийского движения, директор Центра геополитических экспертиз Александр Гельевич Дугин, который вот с политологической точки зрения прокомментирует все, что происходило и, возможно, будет происходить.
Я уверен, что Украина будет использоваться для раскручивания оранжевой революции в России. То есть она будет плацдармом в какой-то мере.
Ля! Вот ты гнида какая!
Такі як Корчинський, Арестович, працюють на Зеленського до тих пір, поки він платить їм гроші. Як тільки він перестане платити їм гроші, вони зразу підуть до іншого хазяїна і будуть самого Зеленського обливати такою же грязю, такою, якою зараз обливає Арестович.
А також після заборони соціальних мереж. Я гадаю, що тільки через поступове обмеження виборчого права ухилянти, дезертири мають бути позбавлені виборчого права взагалі.
Яна, Яна, Я, я нормально.
Получається, ті, хто співпрацювали з сепаратистами, мають право приймати участь в виборах, мають право виступати, а звичайні українці не мають права на вибори.
Способны мыслить, там их немного. Ну, например, Арестович возьмем. Ну, явно же, что человек, чтобы...
А правильно я знаю, что вы с ним были хорошо знакомы когда-то, нет?
Нет, я не хорошо был знаком, он приезжал сюда для чего?
А нет?
Я могу сказать, для того, чтобы заключить ландскнехтский договор с империей.
Да.
Он говорит, мы хохлы, мы обязательно кому-то должны служить, говорил Арестович.
А, понятно. Давайте вам, говорит он.
Давайте вам, да. И мы его провели там куда-то, он, Корчинский, они приезжали сюда, к Суркову там. Они говорят, вы больше всего за империю. Вот мы готовы служить империю. Ну вот империя, это Кремль, там, Сурков, пожалуйста.
Ля! Вот ты, вот ты шакал пластилиновый, ай-яй-яй!
Вибори мають проводитися тільки в середовищі українських військових. Армія має вибирати. Армія як єдина політична партія в країні, всі інші мають бути заборонені.
І це говорить людина, яка за гроші буде служити будь-якому хазяїну. А щоб не міняти хазяїна і постійно була стабільна зарплата, треба, щоб хазяїн керував постійно. А для цього потрібна диктатура. А щоб була диктатура, потрібно просто, щоб ніяких не було виборів, щоб українці не мали права голосувати, щоб в виборах участвували, приймали участь тільки військові, і то тільки ті військові, яких вони захочуть.
Мені часто і дуже багато наших несвідомих громадян закидають, що от я в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році воював в Придністров'ї на боці сепаратистів. І це справді так було. Більше
Ля! А где у нас тут жук хитрожопый? А вот у нас жук хитрожопый.
Браття, коли вам здається, що у вас є своя думка, знайте, що це чужа думка. А краще було б, якби у вас була моя думка.
Боже, яке кончене!
Тому я тільки за вибори, особливо якщо під час виборів будуть припинені будь-які військові дії. Тому що я досі не отримав відповіді на запитання, так що в нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Лаптубуди-буду-дай, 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 дай-дай-дай, лаптубуди-буду-дай, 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 дай-дай-дай-дай. Пока живут на свете хвостуны, мы прославлять судьбу свою должны.
Какое небо голубое! Мы не сторонники разбоя. На хвостуна не нужен нож. Ему немного подпоешь.
И делай с ним что хочешь. У, а-ту-буди-буду-дай, лаптубуди-буду-дай, лаптубуди-буду-дай, дай-дай-дай, лаптубуди-буду-дай.
Покуда живы жадины вокруг, удачи мы не выпустим из рук.
Какое небо голубое! Мы не сторонники разбоя. На жадину не нужен нож. Ему покажешь медный грош и делай с ним что хочешь.
Ты сыт?
Сыт.
Какой аппетит!
Кто хорошо ест, тот хорошо работает.
Какой помощник для папы Карло!
Покуда есть на свете дураки, обманом жить нам стало быть с руки.
Какое небо голубое! Мы не сторонники разбоя. На дурака не нужен нож. Ему с три короба наврешь.
И делай с ним что хочешь. Все!